З вами Всратий Біткоїн.
Якщо ви коли-небудь дивилися будь-яке відео про криптовалюту, ви могли помітити, що автори відео кажуть, що це не фінансова порада. Завжди проводьте власне дослідження, ніби це якесь магічне заклинання, яке вас захищає і технічно пропонує вам достовірну інформацію. Що насправді означає проведення власних досліджень? Як це насправді виглядає? Чи це важко? У цьому відео ми збираємося пояснити, що насправді означає провести власне дослідження, а головне, як це насправді робити. Перш ніж ми приступимо до важливих речей, хочемо привести вам аналогію, яка допоможе зрозуміти типи досліджень, які проводять криптокористувачі. Чи знаєте ви, що якщо ви хочете схуднути, на ваш успіх впливає багато факторів, чи не так? Деякі люди кажуть, що вам просто потрібно більше займатися спортом. Інші кажуть, що важливим є тип вправ, які ви робите, будь то важка атлетика чи кардіотренування. Інші кажуть, що єдине, що справді має значення, це ваш раціон. Насправді це, ймовірно, сукупність всіх цих правил, які ви виконуєте, типу вправ, вашої дієти, циклу сну, вашого емоційного стану, що впливає на ваші гормони, і навіть вашої мотивації намагатися схуднути, що допоможе вам продовжувати робити те, що вам не хочеться постійно робити. Ми хочемо сказати, що коли справа доходить до схуднення, багато факторів є важливими та, ймовірно, відповідають за ваші результати. Що ж, те саме стосується і вигідних інвестицій. У фундаментальних дослідженнях ми можемо проводити три типи аналізу, і багато людей стверджують, що лише один з них має значення. Але ми впевнені, що ви погодитеся з нами, що всі вони мають значення. По-перше, це технічний аналіз. Технічний аналіз – це дослідження минулої ціни активу. Докладніше про це ми поговоримо в кінці відео, але це здебільшого перегляд діаграм і створення обґрунтованих припущень на основі того, як інші люди будуть робити свої обґрунтовані висновки, які потім створюють певні закономірності. Знову ж таки, ви не можете прийняти важливе рішення, лише дивлячись на діаграми, але вони точно можуть бути корисними. Другий тип аналізу називається сентиментальним. Сентиментальний аналіз звучить справді складно, але в основному це дослідження того, що кожен користувач відчуває стосовно акцій чи криптовалют. Ми не можемо безпосередньо виміряти почуття людей, але ми можемо подивитися на думки, які вони публікують в інтернеті. Ви можете підсумувати це, запитавши, що говорить ринок, або що говорять про проєкт криптоінфлюенсери. Зараз є багато передових інструментів, які переглядають розмови та новині статті в інтернеті, збирають їх разом, а потім придумують те, що називається оцінкою настроїв. Це надасть вам розуміння, добре чи погано люди говорять про даний проект. Але знову ж таки, цим можна легко маніпулювати, як правило, це недовгостроковий характер, і його важко проаналізувати.
Третій тип дослідження називається фундаментальним аналізом, і це вивчення фактичних ідей, команди та прогресу конкретного проекту. Саме на цьому ми зосередимося в цьому відео, оскільки багато людей вважають технічний аналіз підробкою. Багато людей не мають знань для проведення сентиментального аналізу, але кожен може зробити фундаментальний аналіз досить легко. Сподіваємось, якщо ви зрозумієте із цього відео, що світ не чорний чи білий. Це не вправи чи дієти. Це не технічний чи фундаментальний аналіз. Але натомість світ є багатоваріантним середовищем, де між усіма цими сферами можуть виникати закономірності, і якщо ви достатньо їх вивчили, могли б скористатися ними. Наступне, чим хотілося поділитися з вами, це мета дослідження. Отже, мета дослідження полягає в тому, щоб спробувати зробити інвестицію поганою. Зараз це може здатися нелогічним, але люди дуже упереджені. Кожен може зробити так, щоб інвестиція виглядала добре. Потрібно набагато більше зусиль, щоб інвестиція виглядала погано, і це саме те, що ми хочемо зробити. Метою інвестування має бути те, щоб проект виглядав погано. Але, як вже було сказано, будь-який проект може виглядати добре, особливо якщо він містить нову та унікальну ідею. Ось що таке маркетинг. Але якщо ви дуже стараєтесь переконати себе, що це поганий проект, і не переконаєтеся в цьому, тоді це може бути правильним рішенням. Далі, після встановлення простої мети, потрібно спробувати переконати себе не інвестувати. Наступне питання, на якому ви повинні зосередитися, щоб зробити прибуткову інвестицію, це запитати себе, скільки інших людей збираються купити цю монету чи токен. Монети та токени, по суті, є цінними паперами. Більшість із цих проєктів не мають механізмів отримання прибутку, тобто більшість буде прибутковою, лише якщо інші люди купують монету чи токен. Запитайте себе, чи можу я побачити, як мільйон інших людей дізнаються про цю монету, а потім також її купують. І якщо відповідь так, ви, ймовірно, дивитеся на дуже прибутковий проект. Тепер ми можемо перейти до конкретних дій, які підпадають під категорію дослідження, так само як скласти правильний раціон, який вам потрібен, щоб мати правильне погодинне харчуватися і займатися в тренажерному залі. Якщо ви хочете постійно приймати правильні інвестиційні рішення, вам потрібно буде витратити час і працювати над дослідженнями. По-перше, це токеноміка. Токеноміка – це слушне слово для опису того, що для розбору економіки нових монет не так багато довгострокових даних. Тож токеноміка є чудовим джерелом інформації. Ви можете багато разів переглянути токеноміку на сайті проекту або на його офіційному документі. Перше, що потрібно дізнатися про монету, це інфляційна вона чи дефляційна.
Якщо просто, інфляційний означає, що монета продовжуватиме карбуватися. Інфляційні активи зазвичай падають у ціні з часом, якщо їх ніхто не продовжує купувати. Тому, якщо немає причини продовжувати купувати, ціна знизиться. Наприклад, долар США викликає інфляцію, і якщо уряд продовжує друкувати більше доларів, з кожним роком він коштуватиме менше, тобто потрібно все більше і більше доларів, щоб купити ту саму річ. Протилежним цьому є дефляційний. А це означає, що монета фактично почне знищуватися. Дефляційні активи зазвичай зростають у ціні за умови відсутності інших змін на ринку, тому що з плином часу стає менше токенів для покупки. Тому попит залишиться незмінним, а ціна зросте. До подібної категорії належать карти покемонів першого покоління. Деякі токени насправді подібні до цього. Наприклад, біткоін зараз насправді інфляційний, тому що майнери продовжуватимуть видобувати більше монет. Однак одного разу монети більше не карбуватимуться, і коли це станеться, інфляція закінчиться. Ми можемо також припустити, що деякі люди втрачають та забувають свої приватні ключі і навіть надсилають біткоін на адресу, до якої ніхто не матиме доступу. Зрештою, біткоін стане дефляційним. Також коротка примітка про те, що називається фарм-токенами. Це спеціальні токени, які надаються інвестору yield-ферми. Щоб заохотити користувачів інвестувати в їхні токени, розробник просто створить новий токен, надасть йому деяку ціну, а потім створить ще більше таких токенів, що зробить їх дуже інфляційними, щоб повернути першим інвесторам. Ще одна важлива річ – дізнатися дані передпродажу. Деякі токени продаються приватним інвесторам, інші роздаються першим користувачам, а деякі видобуваються закритою групою майнерів. В основному те, що вам потрібно зробити, це з'ясувати, як токен спочатку потрапляє до громадськості. Кожен із цих механізмів запуску впливає на загальну токеноміку. Багато токенів надаються своїм користувачам за допомогою так званого airdrop. Зараз airdропи цікаві, оскільки залежно від проекту та довгострокового бачення вони можуть бути хорошими чи поганими. Наприклад, у Uniswap був airdrop. Люди, які отримали airdrop токени і не продали їх, тепер мають токени Uniswap на суму понад 10 тисяч доларів. Ще одним хорошим airdропом був Bridging Good, який надали людям, які використовують блокчейн міст Ethereum/Avalanche. Зараз цей токен насправді не має корисності, і багато людей, які його отримали, навіть не були впевнені, що це таке.
Ще одним airdropом був Ethereum Name Service. Зараз цей airdrop коштує від 2 до 20 тисяч доларів, залежно від вашої взаємодії з платформою. За 2 дні ціна піднялася з 25 до 80 доларів, а потім на деякий час впала приблизно до 60 доларів. Як ми вже казали на початку, є багато інших способів випустити монети, включаючи ICO, премайн і пресейл і ще більше нових алгоритмічних способів пропонувати монети громадськості. Але нам час рухатися далі. Наступна важлива річ, на яку ви повинні звернути увагу, це команда, тому що команда, яка стоїть за проектом, дуже важлива. Дозвольте мені навести приклад від автора. Приблизно 5 років тому було створено YouTube канал під назвою «Практична психологія», і зараз у нього понад 2 мільйони підписників. Цей канал можна зарахувати до успішних. Фактично, минулого року нових відео на каналу не публікувалось, але він заробив приблизно стільки ж грошей, скільки коштує повна оплата за навчання в середньому американському коледжі. Протягом останніх 10 місяців було створено другий канал про криптоінвестиції, і автор отримав приблизно півмільйона підписників набагато швидше, і слід сказати, що другий YouTube канал насправді в 10 разів прибутковіший, оскільки автор вже мав досвід монетизації YouTube. Наприклад, автору відомо, що потребує найменшої роботи, але принесе найбільший дохід. Повернемося до ваших власних майбутніх досліджень. Як ви думаєте, чи буде наступний канал таким же успішним? Як ви думаєте, чи буде використано все те, чого автор навчився під час створення цих двох каналів? А як щодо нових знайомств, отриманих під час створення цих каналів? Мається на увазі, що за останній місяць автор мав близько 10 телефонних дзвінків від мультимільйонерів, розмови з багатьма людьми, які мали зв'язки з мільярдерами, і навіть спілкування з розробниками, які створили програми, якими користуються мільйони людей. Під час створення першого каналу не було жодного з цих ресурсів, і це були люди, які дійсно хотіли зі мною поговорити. Все це ми розповідаємо вам не просто так. Люди, які стоять за проектом, дуже важливі. Дослідіть їх і переконайтеся, що ви дійсно можете довірити їм свої гроші. Ще одна річ, яку варто перевірити у своєму дослідженні, це соціальні мережі. Хорошим сигналом того, що монета зросте в ціні, є те, що творці контенту в інтернеті часто згадують про цей проект у своєму контенті. Особливо якщо відомий контент-мейкер спеціалізується лише на одному проекті. Наприклад, автор спілкувався з Остіном Ремптом з Phantom Alerts. Він має YouTube канал і обліковий запис у Твіттері спеціально для блокчейну Fantom.
Хоча мережа не спонсорує його безпосередньо, він володіє пристойною сумою та продовжує створювати контент, щоб залучати нових користувачів. Іншим прикладом є Тайкі, який має значну кількість підписників у Твіттері та Ютубі, і щоразу, коли він дає рекомендацію, він знає, що деякі з його підписників підуть ва-банк через його минулі чудові дзвінки. Це означає, що його репутація під загрозою, тож він не збирається пропагувати викачування та скидання, навіть якщо стверджуватиме, що це не фінансова порада. Знову ж таки, бачити творців тематичного контенту – це дуже хороший знак, особливо якщо вони досить популярні та створюють багато контенту. Shiba Token є ще одним прикладом неофіційного облікового запису YouTube, який публікує відео майже щодня. Якщо хтось витрачає свій час і енергію, щоб залучити нових людей до монети, створюючи контент, це не обов'язково означає, що монета є хорошим проектом у своїй основі, але це означає, що може сформуватися спільнота або що вони можуть привести нових інвесторів до проекту. Це може бути добре чи ні, але безперечно є важливою інформацією для потенційного інвестора. Наступне, що хочеться зробити, це поставити найважливіше питання. Яку проблему вирішує цей проект? Ще краще, як вони збираються використовувати ваші гроші для вирішення цієї проблеми? У випадку з біткоїном це просто вирішує проблему інфляції. Люди весь час запитують, чому саме біткоін, чому не інший токен ERC20 або форк біткоїна. Що ж, біткоін був першим. З ким би ви не почали говорити про криптовалюту, абсолютна більшість з них чули про біткоін, і тому це може бути найкращим рішенням для боротьби з інфляцією, навіть якщо інші монети також можуть її вирішити. Біткоін просто найвідоміший. Скористайтеся іншим прикладом, Ефіріум вирішує проблему дорогих і повільних банків. Насправді Ефіріум вирішує багато різних проблем, але головною, здається, є проблематика банківського сектору. Ви не можете мати надлишкове кредитне плече з Ефіріум, ви також можете опинитися в безвиході або взагалі мати негативний баланс рахунку. За допомогою Ефіріум ви можете надсилати гроші дуже швидко. Зараз це може бути не так вже й дешево, але якщо ви відправляєте суму з 7 нулями в кінці, це буде значно дешевше, ніж у банку. Крім того, ніхто не задає вам питання про переміщення грошей, ви можете робити це анонімно та приватно. Ефіріум вирішує багато різних проблем, і він схожий на біткоін тим фактом, що це начебто перший у своєму роді та добре відомий проект. Ще один приклад – це Chainlink, який надає інформацію про блокчейни поза мережею. Зі зростанням простору технологій блокчейн-розробники справді борються з перенесенням даних реального світу на блокчейн надійним та безпечним способом. Схоже, Chainlink пропонує вирішення цієї проблеми.
Тепер у великому потоці інформації зробіть крок назад і запитайте себе, яку проблему вирішує цей проект. Навіть Olympus DAO, який багато людей вважають досить переоціненим, вирішує специфічну проблему цифрової резервної валюти та ліквідність, що належить протоколу. Завершуючи це, є деякі проблеми, про які ви можете не знати, або інші, яких ви можете навіть не розуміти. Ніколи не слід інвестувати в монети чи токени, доки не зрозумієте проблему, яку вони вирішують. Іншим чудовим джерелом фундаментального аналізу є просто прочитання white paper проекту. White paper є офіційним документом, у якому розробники описують проблему, яку вони хочуть вирішити, як саме вони хочуть її вирішити та чому вони збираються це зробити. Для більшості людей white paper зазвичай досить складні, але ми віримо, що будь-хто зможе прочитати white paper біткоїну. Перейдемо до ще одного великого питання. Де це заслуговує бути? Мені подобається думати про це як про важливий фактор. Отже, чи дійсно Polkadot заслуговує на те, щоб бути криптовалютою номер 1? Чи заслуговує біткоін бути номером 92? Розмірковуючи про це в загальних рисах, ми можемо точніше передбачити, де може бути монета, виходячи з наших попередніх знань про неї. Можливо, Avalanche не заслуговує бути монетою номер 1, але ми не вважаємо, що вона також повинна бути номером 1000. Тож, можливо, від 20 до 30 є справедливим припущенням. Використовуючи ці припущення, ми можемо розділити ринкову капіталізацію на загальний розподіл монет, щоб отримати точне уявлення про справедливу ціну. Знову ж таки, це просто ще одна ментальна модель, яку можна використовувати, щоб допомогти прийняти інвестиційні рішення. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах.
Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.